Дітки, як одним словом можна назвати цих людей? Так, це сім'я, родина, тато і мама зі своїми дітьми. Дітям добре живеться у сім'ї, їх люблять, про них турбуються. Вони живуть разом зі своїми найріднішими людьми – татом і мамою. Кожна дитина від народження має право жити у сім'ї. Таке право гарантує держава. Сім'я від народження стає колискою любові і життя, у якій виростає людина. Вона рідна, як батьківська хата, найперша і найдорожча. У ній дитина народжується, робить свої перші кроки, зростає, виховується. Сім'я дає людині щастя. Саме тому, що людина зростає в сім'ї, сім'ю називають колискою людини. Не випадково в народі кажуть, без сім'ї нема щасливої землі. Мама і тато – це найрідніші на світі люди, які одне одного шанують, люблять і є членами однієї сім'ї. Сім'я, мов сонечко, зігріває дитину від народження і до кінця життя. Сім'я – це як пальчики на руках, схожі між собою, мешкають разом, так і члени сім'ї. Це рідні люди. У сім'ї всі люблять одне одного, люблять дітей без якихось особливих причин. Дорослі завжди намагаються зробити своїй дитині щось приємне. Купують іграшки, солодощі, пестять, гуляють з нею. І сьогодні, дітки, я пропоную вам зліпити ось таку дружну сім'ю. Для роботи нам знадобиться дощечка для пластиліна, стека та різнокольорові шматочки пластиліну. Тож почнімо. Беремо найбільший шматочок пластиліну, це буде в нас тато. Розминаємо пластилін в руках, кладемо шматочок між долоньками і рухами вперед та назад скачуємо валик. Рівняємо його. Ось такий валик у мене вийшов. Зробимо татові ноги. Візьмемо стеку і розріжемо нижню частину ось так навпіл. Ось такі ніжки в мене утворилися. Я їх підрівняю, зроблю рівненькі, гарненькі. Ноги в мене готові. У верхній частині з обох боків ось так стекою надрізаю і сформую руки нашому татові.
Тулуб, руки і ноги готові. Ось так у мене гарно виходить. Покладу, візьму стеку і відріжу шматочок білого кольору. Коловими рухами між долоньками скатаю кульку. Це буде голова нашого тата. Прикріплю її ось сюди, трошки притиснувши. Візьму шматочок чорного кольору, розкатаю його. Візьму другий шматочок чорного кольору і так само рухами вперед-назад розкатаю і взую нашого тата в черевички. Відірву від шматочка чорного кольору невеличкий шматочок, розкатаю його між долоньками, сплющу, ось так, зроблю татові зачіску. Татова зачіска готова. Татові очі. Відірвемо два невеличкі шматочки пластиліну, скатаємо між пальчиками дві кульки і за допомогою стеки викладемо їх на обличчя. Ось так. Очі готові. Зробимо татові ротик. Відірвемо шматочок червоного кольору, рухами вперед-назад між пальчиками скатаємо невеличкий джгутик і порівняємо за допомогою стеки. І ось така чудова посмішка вийшла у нашого тата. Ось який він гарненький. Почнемо ліпити маму. Візьмемо великий шматочок пластиліну, в мене він оранжевого кольору, розімнемо у руках, скатаємо між долоньками конус, так, щоб верхня частинка була вузенька, виправимо нерівності, притиснемо широку частину до дощечки, зробимо так, щоб вона була пласка. Відтягнемо нижню частину сукні мамі. Ось така суконька вийшла в мене. Зробимо мамі руки. Відріжемо шматочок пластиліну, розімнемо між долоньками і розкатаємо джгутик. Ось такий джгутик в мене вийшов. Прикладемо до верхньої частини, утвориться шия, плечі і руки. Візьмемо другий шматочок, скатаємо кульку, це буде голова нашої мами. Прикладемо і притиснемо там, де у мами шия. Зробимо мамі зачіску. Від великого шматочку пластиліну будемо відривати маленькі шматочки і розкочувати джгутики. Ось так.
Джгутики готові, з'єднаємо їх у зачіску. Будемо ось так прикладати до маминої голови. Щільно один джгутик біля іншого. Додамо ще джгутиків. Ось така зачіска гарна у мами в мене вийшла, діти. Зробимо мамі очі. Так само розкатаємо дві маленькі кульки між пальчиками коловими рухами і за допомогою стеки викладемо їх на обличчя. Очі готові. Тепер зробимо мамі посмішку. Зробимо маленький джгутик, розкатаємо між пальчиками і викладемо мамі на обличчя. І ось мама вже посміхається, погляньте, яка гарненька. Зробимо татові долоньки, бо як же він триматиме маму та донечку за руки? Зліпимо мамі ноги. Відріжемо шматочок пластиліну, розріжемо його на дві однакові частинки і між долоньками або на дощечці розкатаємо два джгутики. Приставимо ніжки до нижньої частини нашої сукні і притиснемо. Зробимо черевички. Один і другий. І ось мама в нас уже готова. Ось такі тато і мама в мене вийшли. Колись дуже-дуже давно я була маленькою дівчинкою. Тож я зліпила і себе. Ось така дружна сім'я в мене вийшла, дітки. А яка сім'я у вас? З нетерпінням чекатиму фото ваших робіт.